Як ви можете бачити, за позаду мене оця от стопочка дитячого взуття, яке е, ми купили тут е, з величезними знижками. Я би хотіла показати у цьому відео, наскільки е, в Швейцарії доступніше е, одяг, взуття, якісь, е, якась техніка, та вся техніка доступніша. Якщо виходить, е, припустимо, новий телефон, то тут в Швейцарії він буде в рази дешевше коштувати, ніж він коштує в Україні. Не знаю, як це працює. Самі цікаво, чому така несправедливість дика по відношенню до українців, які заробляють набагато менше, ніж швейцарці, і причому повинні якимось чином витрачати більші кошти на те, щоб одягнути свою дитину чи взути на зиму. Тут магазин е, після закінчення сезону продає е, взуття, речі, одяг так само е, з величезними знижками. Мас-маркет взагалі віддає даром з знижкою дев'яносто відсотків. Такі речі, як футболки чи лосіни, коштують тут від дев'яноста дев'яти центів. Ну, що можна сказати, якщо взуття, отакі от чудові сандаліки коштують десять-одинадцять євро. В Україні яка ціна була б? дві тисячі гривень мінімально. Ще пошукати за дві тисячі гривень треба на знижках. Ось такі от чудові сандаліки Skechers. Що у нас тут є ще? Оце взуття, взуття цього виробника взагалі обожнюємо. Дуже гарно носиться, легесеньке, дуже зручне. Зимове взуття взагалі не промокає. Це такі от мокасинчики в школу. Коштували чотири євро. Прекрасні. Просто чудові. Я вважаю, в школу ходити. Наступне. Кросівочки отакі. Також від сімдесят п'ять відсотків знижки. У нас тут Skechers.
Дуже гарно виглядає, легесеньке також, ну, взагалі практично нічого не важить. Теж ціна дев'ять дев'яносто п'ять. Ще в подарунок від Skechers подарували дитині руч, ручки з різними кольорами. Наступного, наступні кросівки також сімдесят п'ять відсотків знижки, вже Fila. Теж от такі от кросівочки. Дуже гарні. М'ягусики взагалі дуже класні. Підошва. Такі у нас зимові чоботи. Тут вже знижка, я думаю, відсотків дев'яносто від першої ціни, як ви бачите. Те, що це наша улюблена фірма Elephant. Це у нас е, зимові отакі от черевички. Теж легесенькі, просто дуже класні. Отак от гнуться з натуральної замшечки. Дуже тепло в них. Реально, дитини завжди суха ножка в цих черевиках. Не знаю. Якби це було взуття, припустимо, Еко або Geox, яке так само по якості приблизно, воно би коштувало, напевно, в три рази дорожче. І останні на сьогодні такі кросовки, це вже похідний варіант. Система Gore-Tex. Так, це теж Elephant. Такі от чудові кросівки для лісу, або гір, або вандерингу. В Швейцарії діти дуже багато ходять в ліс, на природу, в дощ, в погану погоду. Це все байдуже, дітей водять на прогулянки. Таке взуття повинно бути в гардеробі дитини обов'язково тут, в Швейцарії. Тому Отакі от. Що ми маємо в загальному? В загальному ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар взуття. В загальному шість пар взуття за п'ятдесят п'ять франків. п'ятдесят п'ять франків за шість пар взуття. Тобто дитина взута на весь рік. Це і літні сандалі, це три пари е, кросівок, це е, взуття в школу, це чоботи і це зимові кросівки. <laughs> Розкажіть мені, вдасться вам в Україні за п'ятдесят п'ять євро взути свою дитину на цілий рік? Я просто не розумію цієї дикої несправедливості. Як це працює? Чому це така от несправедливість в світі? Подобається тобі твоє взуття нове? Подобається, так, подобається. Привітайся.
Привіт.
Привіт. Привіт. Привіт. Ось так от. Якщо вам цікавий такий формат е, відео про те, е, які речі ми купуємо тут на знижках, е, формат шопінгу, е, я з задоволенням зніму для вас ще відео такого формату. Дякую, що дивитесь.